Пророщені зерна українського бренду Choice – це особливий натуральний продукт. Українські вчені розробили і запатентували інноваційну технологію пророщування зерна, яка дозволяє збільшити користь кожної зернини в 5-10 разів. Цю технологію неможливо відтворити в домашніх умовах. Пророщені зерна збагачують організм збалансованим комплексом необхідних речовин, які вміщуються в одній столовій ложці. Пророщені зерна ячменю, вівса, пшениці та кукурудзи посилюють дію один одного, містять комплекс вітамінів, мінералів, фітогормонів, амінокислот, в тому числі 8 незамінних, які не виробляє організм, пептидів та антиоксидантів. Також до складу входять клітковина з харчовими волокнами, мікро- та макроелементи, вуглеводи, що легко засвоюються, ферменти, які допомагають роботі підшлунковій залозі та жовчному міхуру. В одній столовій ложці пророщених зерен міститься комплекс корисних речовин, найдоступнішій для організму формі. Як впливають пророщені зерна на організм? Сприяють підвищенню імунітету, омолодженню організму, профілактиці застудних захворювань, нормалізації обміну речовин, нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, очищенню крові, відновленню гемоглобіну та феритину, нормалізації роботи нервової системи та покращенню сну, нормалізації серцево-судинної системи та кров'яного тиску, позбавленню зайвої ваги, відновленню зору, підвищенню працездатності, зникненню тяги до солодкого, так як кожна клітинка отримує потрібну їй енергію. Вживати можна з кисломолочними продуктами, соками, салатами, супами на постійній основі. Температура не повинна перевищувати 50 градусів Цельсія, щоб зберегти корисні властивості. Одна столова ложка пророщених зерен – це добова норма всіх необхідних корисних речовин. Коли організм ослаблений, можна збільшити до 3-5 столових ложок в день. Пророщені зерна – це продукт, який містить енергію нового життя. Продукт пройшов клінічні дослідження при Інституті педіатрії, акушерства та гінекології Київської національної академії медичних наук. Якщо інформація була для вас корисною, пишіть в директ, замовляйте, вживайте українське та будьте здорові!